Господь дав нам вільну волю людині і цим виявив свою велику любов. Бо хіба це любов, коли ти, маючи все, не можеш вільно скористатися із того, що маєш? Саме тому після створення ми отримали в подарунок світ і все, що в ньому. Людина могла розпоряджатися ним, використовувати його для свого щасливого життя. Біблія нам оповідає, що сталася трагедія. Людина зробила вибір і послухала злого духа. Якщо так спокійно подумати над вчинком Адама і Єви, то можемо зауважити, що вони використали Божий дар у пошуках якогось щастя, добра, але для себе. І як виявилося, все вийшло не на щастя, а на прокляття. Цікаво також зауважити, що спочатку, мабуть, тішилися, що сягнули ціль, отримали, що хотіли, от лишень потім сталося небажане. Щастя стало нещастям. У історії із запрошеними гостями сталося щось подібне. Господар запросив на гостину, захотів ощасливити своїх дорогих гостей. Приходіть, усе готове. Вони не відгукнулися, бо вони зробили інший вибір. Хто шукав щастя в полі, хто в справах. Ми не знаємо, що далі сталося із ними та з тим щастям, але знаємо точно, що на гостину вони не потрапили. Мабуть, це є найбільше нещастя для людини, коли вона не отримує правдивого щастя, що не проминає. Дивна поведінка господаря. Він не замикається в собі, не шкодує, що його обминули. Господар далі продовжує кликати. Так було і так буде завжди із Божим покликом. Бог ніколи не зупиняється, Він творець, Він усе зможе змінити і в усьому знайти вихід.
Звернімо увагу на те, що ті, що не прийшли, свята не зіпсували. Це може означати, що Господній справі ніщо не може перешкодити. Весільний бенкет все одно відбувся. Будуть інші люди, станеться по-іншому, але все одно відбудеться. Не відбудеться тільки для тих, хто не прийде. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері. Дорогі мої, маємо уважати на голос Божий, на Його поклик, бо якщо не відгукнемося, то хто знає, чи буде для нас ще один такий шанс. Просім дару розпізнання, щоб могти зробити правильний вибір у цьому світі повному пропозицій і у, і у ком, і кому пропонують радість тимчасову, яка вже за собою несе горе і нещастя. А справа Божа буде продовжуватися, і будуть щасливі ті, хто прийде, бо Бог не дивиться на особу. Бог радіє тими, хто його поважає і дає їм гідність насправді велику. Ця гідність не може прирівнятися до ніякої іншої людської слави чи розкоші. Ця гідність – це синівство Боже, спадкоємство Його царства. Так Господь кличе. І Він кличе і в теперішній час. Колись Він покликав перших учнів. Зауважмо, що це були прості люди, які були покликані до виконання великої місії, апостольської місії. І коли слухаємо чи читаємо уривок зі Святого Письма про покликання апостолів, народжується подив від того, що Христос вибирав своїх співпрацівників, здається, ніби випадково, за принципом, хто трапиться на дорозі, того і покличу. Вибирає не за ознакою талановитості та минулого професійного досвіду, не з причини заслуг чи достойності. Господь дарує своє покликання усім, кого зустрічає.
Тут апостол Павло згадує, Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, і незначне світу та погорджуване Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не величалося перед Богом. Перше Коринтян, один, перша глава, двадцять шість двадцять дев'ять стишок. Всіх покликаних об'єднує те, що всі потребують Царства Божого, що всі є, отримують оце синівство Боже, всі є Божими створіннями, і всі вони відкликнулися на поклик Спасителя та пішли за ним. Бачите, там відмовилися, і вони не скуштують цієї вечері. Ті прийняли запрошення, скористалися з ним і пішли за ним. Висновок напрошується простий. Проповідувати Боже Царство може кожен. Кожен, хто почув поклик від Бога і хто пішов за Христом. Бути духовною людиною, молитися, ходити до церкви, читати та пізнавати Боже Слово, проповідувати Божу любов – це не є професія, але це покликання для кожного з нас. Це служіння Богу і людству. Саме тому священник не може мати професію як священник. Він слуга. Священник – це покликання служити. Це не вибирають професію. Саме тому церковні люди, ті, які беруть активну участь у церкві, не можуть сприймати своє служіння як робота на підприємстві. Це служіння людям. Саме тому відповідь Євангелія – це діло кожного, хто повірив Христу, тобто і твоє діло. Бог у своїй простоті кличе кожного із нас у міру своїх можливостей служити Йому та людям, проповідуючи Євангеліє, поширюючи Царство Боже тут на землі. Коли помагаємо іншим, найперше спасаємо себе самих.
Коли Боже світло наповнює твою душу, то вона починає випромінювати любов, доброту та інше, що дароване Богом. Ближні це відчувають відразу. Людина не може втримати в собі це світло чи приховати всі ці Божі дари. У неї народжується бажання роздавати, ділитися із радістю з іншими, хто ще цього не має, хто ще цього не знає. Тому слід добре задуматися над своїм життям і чітко дати відповідь. В часі посту якраз застановляємося. Чи ти поширюєш Царство Боже? Якщо ні, то чому? Чи ти встидаєшся Христа? Чи ти встидаєшся визнати, що ти практикуючий християнин? А Христос каже: хто повстидається мене та слів моїх перед цим родом перелюбним та грішним, того я повстидаюся перед Отцем моїм Небесним. Дорогі мої, може, може ми того Царства Божого в собі не маємо? Може, ми ще не прийняли цей Божий поклик і не пішли за ним? А якщо це правда, то задумаємося, що то. Тоді як це зрозуміти? Не маєш покликання, а хочеш бути в раю? Ходиш до церкви, а чи віриш, що це Бог тебе кожного разу кличе? І те, що ти не йдеш до церкви, не молишся, вибач, але це ти відкидаєш поклик Бога. І те, що ти не проповідуєш Бога іншим, не розказуєш, як Він діє в твоєму житті, не ділишся радістю від того, що Він є з тобою. Це також твоя відповідальність. Дорогі мої, якби апостоли так мовчали, як ми тепер мовчимо, то я і ти, і ми всі разом, і багато з нас також би нічого не знали. Боже, благослови тих, хто мене наблизив через проповідь, через свідчення життя, через молитву і благословення, що я став священником. Боже, благослови тих, хто і через мене, недостойного слугу Твого, прийде до Тебе.
І тих, кого ще зустріну на своєму шляху. Я хочу розповісти вам про головну подію свого життя, про страсті Христові. Неважливо, що ця подія мала місце за тисячоліття до мого народження. Вона важливіша за будь-які подробиці моєї особистої біографії. Насправді, вона найголовніше, що було в моїй особистій біографії. Я хочу розповісти вам про двадцять дванадцять годин квітневого дня двадцять сьомого року по Різдву Христовому, бо нічого головнішого за ці години не було не лише в моєму житті, але й взагалі в історії світу. Проте, перш ніж говорити про самі страсті, я хотів би сказати кілька слів про вас. І тисячу років тому, і дві тисячі років тому, і завжди розмова про християнство починалася з того, який Бог, в якого християни вірять. Сьогодні вже це не працює. Сьогодні розмову треба починати зовсім з іншого кінця, з питання, яка ж людина, яка не бажає вірити в Бога християн? Інакше кажучи, як, який ти, дорогий слухачу, чого ти хочеш? Найпростіше відповісти на це запитання банальністю. Людина завжди хоче просто бути щасливою. Проблема в тому, що значення слова щастя давно втрачене. Ніхто сьогодні не розуміє, що ховається за цими п'ятьма буквами. Щастя – це багато грошей. Щастя – це робити те, що хочу. Щастя – це успіх у протилежної статі. Щасливі зірки й мільйонери, які вдерлися на самий верх. Щасливі красені, що дивляться на нас з екранів телебачення, адже будь-яка дівчина вважається за честь бути поряд з такими, як вони. Не стану сотий раз поспіль зачитувати весь список, адже ви знайомі з ним і без мене, чи не так? За свою історію людство знайшло лише кілька варіантів щастя – задоволення, гроші, влада, слава. Лише кілька варіантів, заради чого варто жити. Кожен з них давно відомий і мільйон разів випробуваний. Але чому люди й досі мучаться відчуттям, ніби життя їх якесь несправжнє, ніби вони живуть не для того, для чого слід жити?
Фокус тут от у чому. Те, що виглядає як мета, насправді не ніяка мета, а лише засіб. Засіб, за допомогою якого хочуть досягти справжнього щастя. Ну от, скажімо, гроші. Серед моїх особистих знайомих є лише одна дійсно багата людина. Думаю, грошей у нього куди більше, ніж мільйон доларів. Про свої багатства він говорити не любить. І лише один раз я почув від нього фразу, після якої мені захотілося пожаліти цю зовні успішну, дуже впевнену в собі людину. Він сказав: гроші потрібні тоді, коли їх немає. А чи дійсно, дорогі мої, гроші потрібні, щоб вести життя гідне людини? Гроші потрібні, щоб дозволити собі те, що ти хочеш собі дозволити. Але головне, для чого потрібні гроші? Щоб ти був цікавий оточенню. Немає грошей, ти викреслений з суспільства. Бути бідним сьогодні більш непристойно, ніж бути прокаженим. І навпаки, багатий вмить потрапляє в центр уваги. Йому посміхаються, з ним хочуть вести бесіди, він усім цікавий і усюди любимий. Ви помітили? Ми повернулися до того, з чого і почали. Гроші – це не мета, а засіб. Мета – стати любимим. І так з усіма іншими варіантами щастя. Я розбагатію, і люди мене полюблять. Я підіймуся на самий верх і усім покажу. Я пересплю з ним, з нею, і це буде видимим знаком того, що інша людина не байдужа до мене. Тисячі фільмів, тисячі книг, мільйони годин телеефіру показують сучасній людині те, як вона має виглядати. Справжня людина, пояснює він, це той, хто живе сам по собі, той, хто повністю незалежний від оточення. На цьому побудований весь Голлівуд. Герої красивих телефільмів живуть самі по собі, нікого не потребують, виглядають повністю щасливими і радять так само виглядати всім іншим. Проте варто нам подивитися не на кіно, а на життя, і ідилія рушиться. Як відомо, самі незалежні істоти на світі – це бездомні собаки. От тільки чому в них такі нещасні очі? В результаті для нормального життя людині потрібні інші люди сильніші, ніж повітря і вітаміни.
Найжахливіше, що відбувається з людиною, яка потрапила у в'язницю, це не обмеження свободи і не жорстке ліжко, а те, що навколо неї вороже налаштовані люди, ті, хто її ніколи не полюблять. Саме від цього ув'язнені божеволіють. Людина, яка прагне до грошей, влади, слави чи успіху в жінок, шукає одного – бути любимою. Людині треба, щоб її любили. Людині життєво необхідно бути любимою, бути з тим, кого цінують дорожче за життя. Заради цього мільйонери наживають статки, а маніяки скоюють злочин. Заради цього робиться взагалі все на світі. Погляньте на своє власне життя і переконайтеся, що б ви не робили, ви робите це лише з бажання бути любимим. Тільки щоб побачити це, на своє життя треба глянути чесно. От звідси й можна починати розмову про християнство. Велика таємниця моєї віри в тому і полягає, що кожен з нас вже любив. Кожен з нас єдина дитина найпрекраснішого з батьків. Християни знають відповідь на найголовніші питання. Християни знають, що вони улюблені Богом. Саме навколо цього все християнство і крутиться. Можна сказати, що нічого, крім цієї таємниці, в християнстві немає. В Євангелії від Луки наведена історія, яку ви, ясна річ, багато разів чули. Це історія про молодого негідника, який вирішив, ніби прекрасно обійдеться без сім'ї. Сподіваюся, ви пробачите, що я спробую розповісти вам ту ж саму історію ще раз. Діло було так. В одного заможного чоловіка були два сини. Старший, як повелося, був непоганим малим, а от молодший, вирішивши, що життя занадто коротке, щоб витрачати його на нудного старіючого батька. Молодий попросив долю спадку, що належить йому, і з'їхав з рідної домівки. Біблісти пояснюють ситуацію. В Ізраїлі, кажуть вони, існував закон, за яким у виняткових випадках діти могли претендувати на спадок ще за життя батьків. Втім, це не важливо. Мова взагалі трохи не про це. Поїхавши в якусь далеку країну, юнак вдався до цілковитої розпусти і, зрозуміло, дуже швидко витратив усе до шелега.
І саме в цей час там, де він жив, почався голод. Деградуючи все більше, блудний син незабаром виявився свинопасом. Це сама по собі брудна робота. А юнак плюс до того був єврей. Торкатися до свинини для нього було нижчою точкою деградації. Втім, жодної іншої роботи для нього не було. Голод досяг такої фази, що бідолаха був би радий відняти у свиней їдло і з'їсти сам, та тільки ніхто йому цього не давав. І тоді юнак замислився: скільки наймитів у мого батька мають надлишком хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх. Став і пішов до батька свого. Чи скоювали ви колись вчинок, про який з самого початку знали, що скоювати його не варто, що потім ви здригатиметеся від сорому і шкодуватимете про скоєне, але яке ви все одно зробили? Не відповідайте, я й так знаю, що скоювали. Поставте себе на місце цього юнака. Він відкинув усе, що вважалося прийнятним у суспільстві. Він кинув старішого батька, порушив усі прийняті норми. І тепер йому слід було повертати і визнавати, що він був неправий. Як вам було б у такій ситуації? Адже що тут найобразливіше? Найобразливіше, що тепер ти йдеш просити, не вимагати, як звик, а визнавати скоєну помилку. На тебе стануть дивитися ніби співчуваючими, а насправді торжествуючими очима, і кивати головою, мовчки слухати твої вибачення і примушувати тебе щулитися від приниження. Цьому не буде кінця, і винести це буде неможливо. Величезна кількість людей вважала за краще б і далі їсти з одного корита свиньми, аби не таке. А от блудний син все-таки повернувся. Про те, що було далі краще, ніж написано в Євангелії, не скажеш. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і, кинувшись йому на шию, поцілував його. Син же сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. А батько сказав рабам своїм: принесіть найкращий одяг, і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть вгодоване теля, і заколіть, будемо їсти й веселитися, бо син мій цей був мертвий, ожив, пропав і знайшовся.
Жодного слова докору, жодних тепер ти зрозумів, більше ти не станеш так поступати. Вся історія закінчується коротким вис- висновком. І почали веселитися. Якось я бачив нариси Рембрандта до картини «Повернення блудного сина». На одному з нарисів видно, старий батько узутий лише в одну сандалю. Він побачив сина, втратив голову, кваплячись, кинувся йому назустріч. Біг, боявся не встигнути, на ходу ридав від щастя і не звертав уваги на те, що тепер сам біжить босоніж. Бо він дуже хотів обійняти того, на кого так довго чекав. За своє життя я прочитав величезну кількість історій про любов. Мені подобаються такі історії, і, напевно, я розуміюся на них. Але проникливіше за ці слова я не читав ніколи. Батько побачив його і переповнився жалем. Історія, яку християнство розповідає світу, це є історія про блудного сина. Християнство – це дуже просто і дуже необхідне, бо блудні діти – це кожен з нас. І ще тому, що Бог втратив сандалю, коли побачив нас і, забувши про все, без докорів і моралей кинувся назустріч, обійняв і сказав: будемо веселитися, бо син мій пропав і знайшовся.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!